Вітаємо слухачів, глядачів. Подкаст «МЕТАморфози». Рубрика «Коли військові повернуться додому». Я Володимир Швець, ведучий, і в гостях у нас знову Віталій Пивнєв, чоловік, батько, усиновлювач, військовий капелан з достатньо великим досвідом і, я б сказав, навіть дуже різноманітною капеланською роботи, не тільки з військовими, але й з сім'ями, і з дітьми. Ось, тому твій досвід, Віталій, дуже цінний. Дякую, що ви...
Вітаю слухачів і глядачів нашого підкасту.
Да, дякую, що ти знову з нами. І наступне, скажімо, наступне, тому що це вже ми третій епізод з тобою пишемо. Але в цьому епізоді перше питання. На що налаштовуватись військовому, коли він повернеться у мирне життя? Ну, тобто Бог і дай Бог, щоб наші хлопці поверталися живими, цілими. Ось, але вони повертаються, ми вже про це не раз говорили, зміненими. Вони повертаються в інший світ, ну, фактично, тому що тут життя теж змінюється, воно триває. В усіх сферах причому. Ось, на що йому налаштовуватися? Як йому налаштовуватися? Чи потрібна якась підготовка там, що він сюди повернувся? Чи може бути якийсь плавний перехід, чи це мусить бути якесь переживання якоїсь кризи в адаптації? Що це? Як ти прокоментуєш, як ти відповіш на це питання?
Ну, дивіться, дуже, дуже глибоке питання. І я в цьому бачаю певну державницьку позицію. Тобто це не просто от ми там, да, проговорили, і в нас є там певне розуміння, да, або певний досвід. Це має бути політичне рішення керівництва держави. І я переконаний, що хлопці з таким бойовим досвідом, який вони зараз отримують, з цими навиками, з цими знаннями, вони, напевно, їх будуть мотивувати залишитись у війську.
Угу.
Тобто і заробітною платнею, і там житлом, пільгами для сімей, для дітей. Ну, мені здається, що це було би вірно. Тому що навіть якщо ми беремо сім'ї, от найперше питання від дружин, чому, от як ви думаєте, чому не відпускають відпустку? Чому їх тих відпускають, а мого не відпускають? Бо я кажу, він у вас найкращий. Він має ті навики, без яких підрозділ може просто загинути весь. Тому він там. Але ну, це певна підтримка її, да, але це невірно, що його не відпускають.
Угу.
Або командир там
Який би він не був його.
десь в конфлікті, можливо, там за справедливість, але не відпускає.
Тому я переконаний, що більшість лишиться, бо це досвідчена армія, досить досвідчена армія.
Угу.
Інструкторами, контрактниками, офіцерські посади і так далі. От, якщо ми, да, на путі, на шляху в НАТО, то в них же ж там є система, коли різні країни служать в підрозділах різних країн, тобто
Угу.
взаємозлагодженість, так би мовити, от, спільна служба. Ті, що повернуться в цивільне життя, так, вони мобілізовувались, да, з підприємств, вони мають професії.
В цивільне життя мають. Угу.
Підприємства мають їх прийняти. Да, має бути, я переконаний, що має бути певна тривала відпустка і реабілітація. Навіть якщо, дай Бог, що всі повернулись цілими фізично, але психологічно, да, має бути певна реабілітація. І багато, як ми знаємо, якщо і в цивільному житті, в сім'ях військових тим більше, фінансова складова, забезпечення військового має бути на найвищому рівні. На найвищому рівні. І тому, коли він повернеться, в нього буде там відпустка. Ну, да, візьмемо там умовно там, півроку відпустка після демобілізації. В цю відпустку в нього будуть там відпочинок з сім'єю, якісь профілакторії, та, де будуть працювати з ними
Угу.
якісь ментори, коучі, психологи, можливо. І через півроку він має визначити, чи він повертається на свою посаду, там, в свою професію, де він був, чи він має можливість, знову ж таки, за підтримки держави змінити професію, вступити в навчальний заклад, чомусь навчитися сучасній професії, там, чи змінити просто сферу діяльності.
Угу.
Це також дуже-дуже важливо, коли він прийде і як його приймуть. Ми маємо бути готові прийняти те, про що я казав. Без черги, без комісій. Тобто все ноль для військових. От все, що, за все, що ми там, да, умовно там сплачуємо чи чекаємо в чергах, для них має бути все ноль. Без черги, без всяких умовностей. Це буде вираз поваги від людей, від держави до військових.
Окей. Я тебе чую, і у мене виникає наступне питання. Ти говориш, як має бути, щоби прийняти. Від держави. Це взагалі цікава тема. Я не знаю, чи для нашого подкасту, наскільки готова держава і наскільки ми можемо вплинути на ці процеси.
У нас сусіди є наверху.
Роблять ремонт.
Не знаю, може, це міксер так працює <laughs> на кухні. Я просто слухачам, глядачам повідомляю, що звуки, ну, є.
Да.
А ось військовий, як він має підготуватися до того, що коли він повернеться, навряд чи буде те, про що ти говориш. І це, мабуть, ще один такий гострий біль. Тому що він розуміє, ти говорив про справедливість, що в них, ну, гостре відчуття.
Гостре відчуття.
Та в кожного гостре відчуття, а той, хто віддає буквально кожен день, ну, можливо, віддає життя, ризикує життям, то це взагалі.
Загострюється. Да. Ризикує життям.
І він розуміє, що він повернеться, і ніхто його тут може і не чекати. Дай Бог, щоб сім'я чекала. Я навіть так скажу. І дай Бог здоров'я і сил тим дружинам з дітьми, які чекають реально. А про державу я взагалі не знаю, що казати. Там про підприємства, про підприємців приватних. Що йому робити, як йому готуватися до повернення, коли його не чекають?
Він, перебуваючи на фронті, ну, він про це не думає. Тобто, от в тому і такий от меседж, що ми фізично, і вони, ну, ми фізично, як просто, да, Володимир і Віталій, ми певну кількість можемо своїх товаришів прийняти, да, якось ввести їх, соціалізувати, адаптувати.
Угу.
Але ми не зможемо це зробити для великої кількості. Без підтримки держави це неможливо, без програм державницьких. Так, йому всі пацани мріють, коли вони повернуться, як вони поїдуть на рибалку, як вони зустрінуться з друзями, з кумов'ями, з родинами.
Угу. Угу.
Вони про все це мріють. 100% вони про це мріють. Але ж він розуміє, що він повернеться, треба сім'ю якось годувати. Тобто от тут дуже переплетені оці всі, воно все в одному напрямку, але різні сфери.
Да, я розумію. І знову ж таки питання, він все-таки повернеться, може зустрітися з реальністю зовсім не готовою. Тоді добре, давай ми підемо в цьому напрямку, про який ти говориш. Є різні ж моделі в різних країнах. Є держава, яка мусить забезпечувати, яка бере на себе цю функцію відповідально і робить її. Є, як ти кажеш, ми, Віталій і Володимир, які можемо, я тебе повторюю, які можемо охопити, наприклад, там десяток. Ми двоє охоплюємо десяток. Але є інші Віталій, Володимир, Веніаміни, Петро, там, Василь, які теж можуть взяти по десятку. Чи є тоді вже, давай з цього кута дивимося, чи є тоді відповідальність на нас, тих, хто тут, тих, хто мають бізнес, тих, хто мають громадянську позицію, Розуміння, що я маю завдячити чимось тим військовим. Ми ж можемо для них створити певне середовище прийняття на ту саму роботу, створити умови для реабілітації, для психологічної допомоги, для адаптації в сім'ї і так далі. Ми ж це можемо зробити. Наприклад, ми з тобою навіть цього, ну, багато чого можемо зробити. Не для 10 людей. Ну, погоджуєшся? І я думаю, що ми можемо якось працювати, не очікую, ну, окей, десь очікувати трошки, що від держави, але ми більше очікувати, як вони дають, не можемо. Але чи ми можемо спонукати людей включати свою свідомість для того, щоб вже готувати місце для кожного, хто прийде?
Ось я почну трошки з іншої сторони. Свідомість готувати, зустрічати. Да, ми проживаємо в Хмельницькому, як один з тилових регіонів.
Угу. Угу.
Ну, я не бачу, що тут людей торкається війна в розмовах, в діях, про що говорять, які плани будують. Тут немає війни, і вони цьому радіють. І тільки тоді, коли в сім'ї є військовий, вони по-справжньому це розуміють. Поки війна не торкнулася, ну, ленту гортають, да, новин, але поки в них хтось не служить, і, як мені там військовий казав, з калюжі п'є і листя їм, тому що 3 дня нема підвозу їжі, просто не може доїхати машина, підвезти. Поки от вони це не відчують, то я не знаю, як вони їх приймуть.
Так про що, да.
Тому що коли да, всі там, я не пам'ятаю, які військові відео є, що і цим відео багато виправдовують себе, що військовий каже, ну, по типу, да, каже, я не дослівно, але суть така, що ми там воюємо для того, щоб ви тут жили повноцінним життям і далі. Але це військовий каже для своєї родини.
Угу.
Він там воює, щоб його дружина там умовно ходила там в салон краси, мала змогу, да, з дитиною могла поїхати на відпочинок, жили життям. Але не для всіх, що давайте всі по дискотекам, день рождення, дні народження там, салютами, там, і от по повній гуляйте, бо я вам тримаю фронт, а ви тут гуляйте.
Угу. Угу.
Якщо в людей цього нема розуміння, ну я роблю ці зауваження і неодноразово робив. Зауваження, заходив в заклади і робив про це. І людям говорю, що послухайте, йде війна, ви що виробляєте? То чи готові ці люди потім будуть прийняти військових? Я не впевнений. Я не впевнений.
Ну, в мене є випадок, коли військовий приїхав з ротації власним автомобілем. Вже здав, слава Богу, що він здав зброю. Він просто сидів в машині, просто він став в Хмельницькому, його довго не було в Хмельницькому, а машина повна амуніції його.
Угу.
І він там до пішохідного переходу там, да, не витримав 10 метрів. І поліцейський починає там підходити. Той каже: вибач, я от тільки з ротації, вон повний багажник, там того-того. І військові, і поліцейські, і влупили штраф, і почали там, я рахую, що негідно себе вести. Це поліцейський, який розуміє, да, що от перед тобою військовий, і звідки він приїхав, і ти йому даєш штраф. Я не кажу, що тепер військові мають там преференції якісь, да, і давайте що...
Можна все. Угу.
Ні. Але от така ситуація. Просто така. Ну, просто зроби попередження і, ну, дивіться, обережно там, гарної дороги додому, там, чи може супроводити вас додому, бо він от тільки в'їхав в Хмельницький з ротації, з важкої ротації. Готові, от, поліцейські не готові прийняти.
Це дуже болісно, те, що ти говориш. І саме головне, що ми ж це всі розуміємо. Ми, може, десь тікаємо і ховаємося від цієї правди. Але ж, ну дивись, одна з мотивацій, чому цей подкаст існує, це готувати цивільне населення до того, що прийдуть військові з війни сюди. Отак, як ти розповідаєш про цього одного, їх прийде сотні тисяч і десятки тисяч з амуніцією, зі зброєю. Така, слава Богу, здав зброю. Ну, зброєю можна і не здати, і нею користуватися. І від нас дуже багато залежить, як будуть розвиватися події, ж правильно? І якщо от ці гарні картини, вони не справдяться. Бо коли ти говориш, там, має бути, це наші очікування. Як би ми хотіли, щоб було. От ти і я, наприклад, багато інших людей, які нас оточують. Як є насправді, це інша ситуація. І хлопці, вони прийдуть в цю реальність.
Має бути і медійна підтримка. От ти говориш, і мені зараз нагадалося таке відео.
Угу.
Ну, вон під час АТО воно гуляло, я навіть себе на сторінці його репостив. Коли їдуть військові в грузовику військовому, да, і сидять, ну, борт закритий, а вони сидять, тобто видно, що це військові, да?
Угу.
І взаді родина. В машині чоловік, дружина, і вони сваряться. І військовий на них так дивиться, дивиться. А на машині на борту написано «люди» на російській, да?
Угу.
І військовий пише букву «Б», і так не люди, а любі.
Угу.
І звертаючись до чоловіка.
І сім'я, ну, і вони перестають сваритися.
Угу.
І це відео мене дуже сильно вразило.
Угу.
І от має бути якийсь медійно якимось отакими речами цивільних людей, тому що ти не заставиш, да, ну там поважай військового. Ти не заставиш це робити. Але от медійно до цього готувати і правильно до цього готувати, взяти досвід інших країн. Є багато країн, які пережили війну, і військові, які повертаються. І найгірший варіант – це коли було, ну наскільки я чув, да, я там був ще дитиною, але по сих пір я це чую, що коли афганці верталися, вони там створювали там якихось банди, бо вони вміли користуватися зброєю, вони хотіли брати своє. І був певний період, які афганські якісь банди там були по всьому Радянському Союзу.
Угу.
От. Але є досвід інших країн, коли військовий приходить. От є такий досвід, да, що коли, от американський досвід, військовий приходить, і він одразу залучається до роботи з дітьми. На полігонах, в спортивних клубах, в школі, в університеті. Патріотичне виховання. Та, не всі можуть, але це також треба. Для них це також реабілітація. Військові, я знаю, що є гарна практика тваринництва, реабілітація. Тобто на фермах вони приходять, в нас є іпотерапія. Тобто військовий не просто їздить на конях, а він вичесує, обходить коня.
Угу.
І от такі, але це все програми. Але ти правильно от підмітив, що такі програми ми можемо реалізовувати. Умовно, там тактильні там зоопарки, да, де можна там погладити якогось животного, тварину якусь. Але знову ж таки ресурс треба. Це все кошти.
Угу.
І якщо ти цим займаєшся, от ти включаєшся в якийсь процес, має бути десь і платна основа, да, або ти маєш бути на гранді якомусь для того, щоб забезпечити, знову ж таки, свою сім'ю. Тут, ну, от я ж кажу, все в одному напрямку, але так воно пересікається, настільки воно, тут більше питань, чим відповіді. На жаль, на жаль, тут більше питань, чим відповіді.
Да, це 100%. 100%. Ти кажеш про медійну підготовку, ми це і робимо зараз на даний момент.
Так.
Я сподіваюся, що цей подкаст будуть слухати, хоча ми тут не даємо відповіді, а тільки ставимо питання переважно. От зараз в даний момент, тому що вони дуже відкриті, причому дуже гострі і болючі.
Да.
Ось. Але моя дружина каже, що я такий оптимістичний оптиміст. Я десь вірю в свідомість все рівно, що вона включається десь на якомусь етапі, в когось там, ну, раніше, в когось пізніше.
Що воно включиться?
Але навіть те, що простий приклад, початок війни включаються волонтери. Не держава включилася, ну, держава включилася десь на своєму рівні, але Просто величезний масив людей, які добровільно, оця свідомість у нас працювала, почали працювати одне для одного, просто на віддачу.
Незнайомим людям.
Незнайомим людям, чужим, абсолютно з інших регіонів, ментально різних.
Незнайомим.
Все-таки це працює. Де ця... Ну, це знову ж таки не питання для тебе, ну, може ти знаєш, де ця кнопка, вона десь є в кожному з нас. Я би хотів, церква включилась. Церква – це потужний ресурс, мега потужний ресурс.
Дуже. І недооцінений, я би сказав.
І недооцінений, можливо, да, який має мережу по всьому світу, причому ресурсну мережу, який теж може впливати на ці всі речі. Ось. І я зараз для чого це все говорю? Я хочу, можливо, слухачів, глядачів десь підбадьорити. В кожному з нас є щось. Якийсь дар, наприклад, якісь здібності. Хтось може вислухати просто про те, що ми говорили. Просто вислухати. Хтось може провести, там, пройти якесь навчання, мінімальний, провести модерацію там, групи підтримки. Ну, наприклад. Хтось з бізнесу, те, що ти говорив, може заразити іншого. Я роблю... А інший подивиться і скаже, якщо навіть чисто з меркантильної точки зору, це мені реклама, то, що я можу зробити для інших людей. Я хочу зараз, щоб ця свідомість працювала все більшій кількості людей. Тому що від нас з тобою, від нас, хто нас оточує, дуже багато залежить.
Від соціуму.
Від соціуму дуже багато залежить.
Від соціуму. Ну, скажу от дві речі. З приводу, також багато про це говорять, да, там от хто допомагає, о, ви висвітлюєте, там, допомагати треба тихо. Але я кажу, що треба висвітлювати, бо тим самим ви мотивуєте інших.
100%.
Ви не для осуду це робите, для мотивації. Я це всім кажу.
Угу.
Робіть, відмічайте в публікаціях, дякуйте людям, тому що навіть Біблія нас вчить, да, бути вдячними, щоб серце було вдячне. І друга річ, що от нас що об'єднує українців? На превеликий жаль, біда нас об'єднує, радість нас не об'єднує. Тому що вже вода, там про перемогу говорять, вже пішли там якісь кулуарні, там, ага, хто буде там візьме під себе відбудову, хто там які потоки умовно візьме на себе.
Є таке.
Тому також десь чув військового, що він каже, об'єднана Україна була, коли москаль був під Києвом. От тоді була об'єднана Україна, зараз вона не об'єднана. І він правий. На жаль, він правий. Тому що, знову ж таки, я розумію людей, треба, да, людям працювати, заробляти, тобто волонтерство, воно знов, воно так повільно, але падає, але включилася і держава. Дуже багато чого для військових дійсно є, і забезпечення військових. Але ще такий момент, от момент про капеланство, що це не тільки завести їжу. От перші якісь поїздки, там перший час, да, пацани там, а то є, то є, от в тому потреба. Зараз вони просто чекають тебе, щоб ти приїхав.
Угу.
Це не про їжу. Да, є специфіка, там, коли ми там завеземо те, що їм треба, там, чи для бліндажів, чи дрон, чи автомобіль. Так, вони чекають це. Але от вони найбільше чекають спілкування і твою присутність, що тобі от не байдуже. Ти приїхав, значить тобі не байдуже. І ще про дітей такий момент, що коли от я веду патріотичне виховання, я трошки повернусь до патріотичного виховання, я дітям кажу, що моліться за своїх батьків. І що ви можете зробити? Робіть ті оберіги, ті малюнки, тому що я навіть в танку був і обклеєно внутрі малюнками, всередині.
Угу.
Чужих дітей, да, він може не мати своїх дітей чи не знати цих дітей, що намалювали. Бліндажі, ППД їхні, де вони в машинах, дитячі малюнки, тому що в більшості військових, коли ти питаєш його, він каже, я тут за свою родину, за свою дитину.
Угу.
Навіть в мене один каже, ти ж не одружений. Так за майбутню родину.
Угу. Угу.
Тобто в них це є розуміння. І це також да, інша ще, да, сторона, як зараз під час війни нам роблять певні такі підміни. Да, напевно, ти чув, що там 50 тисяч ЛГБТ, представників ЛГБТ-спільноти воюють у війську.
Да, чув. Це ж
Я взагалі не розумію, звідки ця інформація.
звідки ця цифра?
Да, як можна провести аналітику, як можна це провести, тому що 50 тисяч, якщо ми кажемо, мільйонна армія воює, це 5%. Та не може такого. Ну, просто от ну, ментально ми... І я питав <laughs> в комбатів і в начальників штабів, кажу, слухайте, ну, у вас хоч є хоч от один зареєстрований, що ви подали. Вони мені в очі сміються, каже, який? Каже, та як це?
Зареєстровано.
Каже, куди подати? Ну, а нам от під час війни роблять таку підміну, поки всі хлопці там, да, воюють, тут працюють чи волонтерять, а нам хлоп, дивіться, їх 50 тисяч, давайте їх підтримаємо. Хоча для мене це як, знаєте, як шпіони в тилу такі речі роблять.
Тому що це знову говорить про нашу безпеку навіть. Ну, тобто, Ми ж, як нація, ну, маємо, коротше, пішла жара, коротше, не туди.
Туди.
Туди?
Тому що якщо хлопці за сім'ї, за сімейні цінності, ми підтримуємо тут їхні сім'ї, ми намагаємось, наскільки це можливо, да, розвантажити емоційно їхніх дітей. Це все про сім'ю. Це наша цінність.
Це наша цінність. Це наша цінність.
Це наша цінність.
І ми про це говоримо. Те, що ти говориш, що я воюю за свою сім'ю, я воюю за свою майбутню сім'ю. Я думаю, що це одна з найсильніших мотивацій, яка тільки може бути. І якщо ці підвали не руйнувати, то дійсно це катастрофа.
Ми оці всі, ми, можливо, не відчуємо їх сьогодні, да, як нам вибивають основу, але ми відчуємо їх в поколінні. Коли демографічна криза, коли молодь не хоче народжувати, тому що нема стабільності. Коли там дітонароджувальний вік, дівчата, жінки дітонароджувального віку виїхали.
Угу.
Питання, як повернути, тому що перемога – це, якщо ми беремо в перспективі там, 30 років, ну, покоління, да, 30 років, 30-40 років покоління, то перемога – це маленька частина. А от що буде після перемоги? Національна ідея, національні цінності, традиційні цінності. Оце важливо. Ми не маємо стати зручною країною для всіх. Ну, ви нас підтримали, ну тепер що хотіть, то нам і робіть. Ні. Ми, як ніхто, американська, британська розвідка давала там 72 години протримається Україна.
Угу.
Слухайте, всі бачили це відео, як пацани на Оболоні отримали автомати і захищали околиці Києва. Ну, ми ж всі це бачили. Прості пацанюри. Якщо це відбулося, ми сильна нація. Але є і таке, знаєте, що на три козака чотири гетьмани. В цьому також є і наша специфіка українського народу.
Да.
Але я переконаний, має бути національна ідея. І вона має бути на всіх рівнях, ну, спущена, да, доведена. І тоді будуть гарантії для майбутнього. Тобто,
І якщо ми говоримо про прийняття військових, коли вони повертаються додому, то ну, це фундамент. Це вже не про якісь вершки говорити, знаєш, там, як йому... Хоча і то важливо, як йому там з ним привітатися і виявити повагу. Це дуже важливо, однозначно. Але якщо втратити от національну ідею, якщо втратити те, заради чого взагалі це все відбувається, то це біда.
Добре, Віталій, дякую тобі за цей епізод. Я не знаю, ми поговорили. Ми наговорились в цьому епізоді добряче, я не знаю, і знову ж таки більше питань, як відповідей.
Так.
І дай Боже нам мудрості, насправді, щоб ті відповіді знаходити. Дай Боже нам свідомості для того, щоб самим брати на себе відповідальність за те, що відбувається в нашій країні. Ось, і робити те, що нам під силу, чесно, віддано, в цьому моменті, в даний момент.
В цьому моменті. От, да, це важливо.
Да. Ось. Тому дякуємо всім, хто слухає, хто дивиться. Якщо у вас <laughs> залишилися питання, які ми ще не підняли, то ви можете їх також підняти. А якщо маєте відповідь на ті питання, які пишіть.
Пишіть.
Або інші думки. Ми мусимо це все обговорити, тому що ми всі живемо вперше в таких обставинах, насправді. І це нормально, що в нас немає відповіді на ці всі питання.
Так.
І ми живемо в такому процесі, коли ми, знову ж таки, беремо на себе відповідальність і десь навіть інтуїтивно просто робимо те, що робимо, заради того, щоб наше життя було гідним. І ті люди, які віддають себе заради країни, щоб вони мали гідне життя врешті. Тому нехай Бог береже вас, нас, країну. До побачення.